Друзі, всім привіт! Хочеться вас привітати з початком футбольного сезону і, мабуть, тема нашого випуску присвячена основній таблиці, яка цікавить всіх вболівальників футболу саме влітку. Це трансферна таблиця, таблиця переходів футболістів. Пам'ятаю ще з часів навчання в університеті ми жили разом з моїм другом Сергієм Семенько. Сергій, привіт, Аріарт, просила. І він мене постійно, от перше, що запитував при зустрічі, там, ти бачив, там той перейшов туди, там за стільки-то таку-то суму. Сергію, я знаю, ти, мабуть, будеш дивитися, а може, якщо не будеш, то тобі хлопці передадуть. Є новина цікава. Хуліан Альварес перейшов за 75 мільйонів у Атлетіко. За ціни, круто. Я гадаю, ти вже в курсі. Ну і що, хочеться сказати, загальні такі тенденції, з чого я розпочну сьогодні. Я отако відкрив таблицю, подивився там самі дорогі переходи літа. І не знайшов там 100 мільйонів, 120 мільйонів. Та я й гадаю, не буде в цьому сезоні якби таких переходів гучних, адже самий гучний перехід вже відбувся. І про нього, мабуть, було відомо ще з зими, що Кіліан Мбаппе не стане продовжувати контракт з Парі Сен-Жермен і перейде в статусі вільного агента у мадридський Реал. Він уже там осваюється, взяв собі номер. До речі, якщо ви знаєте, який, напишіть, бо я не сильно слідкував. По інших трансферах, які зацепили, перш за все, мою увагу, хочеться відмітити такі моменти. Ну, Домінік Соланке, буквально свіжий трансфер з Борнмута в Тоттенхем. Дуже хороша презентація була в мультяшному такому стилі, не знаю. Мені заходить такий варіант, зараз так сучасно виглядає, мальовано. Але я б акцентував на іншому. Ніклас Фюлькруг, 31 рік, форвард збірної Німеччини, навіть така паличка-виручалочка, можна сказати, збірної Німеччини на Євро 2024 року. Перейшов вперше у своїй кар'єрі за межі Німеччини і зіграє у майбутньому сезоні у складі Вестхема. І взагалі у Вестхема аж два трансфери входять у топ-12 найдорожчих у поточному трансферному вікні. Це говорить про що? Про те, що команда готується до сезону і, мабуть, буде нас дивувати або намагатись дивувати. А там уже як вийде, побачимо. Ще одним потужним трансфером Вестхема, окрім Нікласа Фюлькруга, є перехід Крешенцо Саммервіля. Ви не знали, хто це такий? Я теж не знав. Можливо, нам напише Сергій Веклич, наш гість одної з попередніх передач. Він є фанатом Лідса. І саме з Лідса перейшов цей гравець, який, здається, народився в Сурінамі, сам представляє Нідерланди. І ось зараз там за 20 плюс мільйонів перебрався до Вестхема. Подивимося, ну для мене це особисто no name. Я раніше не чув це прізвище. Можливо, Сергій нам напише в коментарях, будемо вдячні, більш детально про цього гравця, про його скіли і про те, хто виграє конкуренцію, а може, вони і не конкуренти. Наскільки я розумію профайл цього футболіста Крешенцо Саммервіля, він більше вінгер, швидкісний, а Фюлькруг уже має замикати його передачі. Власне, ну подивимося, за цим Вестхемом буде цікаво спостерігати. Що спонукало Атлетіко виплачувати 75 мільйонів за запасного форварда Манчестер Сіті, за Хуліана Альвареса. Ну, я вважаю, що спонукала саме відмова Артема Довбика переходити до Атлетіко, адже на додачу до Олександра Сьорлота з Норвегії, за якого також виклали доволі таки солідну суму, хотіли мадридці ще й захопити іншого найкращого бомбардира, власне, власника Пічічі минулого сезону Ла Ліги, але не склалося. Артем Довбик обрав Рому, і Атлетіко змушений був у спішному порядку знаходити альтернативні варіанти, щоб підсилювати лінію нападу. Нагадуємо також, що Альваро Мората теж залишив Мадрид, перебрався до Мілана, буде радувати тіфозі росонері в цьому сезоні. Ну, подивимось. Цікаво буде спостерігати за майбутнім чемпіонатом. У дні, коли ми записуємо даний випуск, буквально ось-ось має відбутись поєдинок за Суперкубок УЄФА між мадридським Реалом та Аталантою. І писав я прогноз на цей матч, чого тут приховувати, власне. Зацікавився такою темою, що Гасперіні знову хоче, скажімо так, перевиховати людей, яких він бере собі на олівець. Придбала Аталанта Матео Ретегі, одного з кращих італійських бомбардирів серії А минулого сезону, який, ну, на мій смак, доволі непогано себе проявив на Євро. Він хорошу гру демонстрував, боровся за м'ячі, чіплявся там, ну, попри те, що габаритами там особливими не володіє, але людина перспективна, молодий форвард, чому ні, за нього виклали кругленьку суму і, мабуть, Аталанта очікує сатисфакції за це капіталовкладення. А ось персона Ніколо Дзаньоло доволі таки контроверсійна. Він у свій час розглядався ледь не як головна надія італійського футболу. Потім була у нього перехід у чемпіонат Туреччини. Зараз він повертається в Італію на правах, здається, вільного агента, переходить в Аталанту, щоб там знову реанімувати свою кар'єру і, можливо, повернутись у склад збірної Італії. Чому ні? Ну, як мінімум, Гасперіні береться за чергову цікаву роботу, а саме поєднати Ретегі та Дзаньоло. Як у нього це вийде, подивимось, можливо, вже в матчі за Суперкубок ці хлопці себе проявлять. Ну і цікаво, доволі таки обговорювана зараз тема, це саме трансферні оці чутки щодо персони Джейдона Санчо, те, що він не буде грати в Манчестер Юнайтед, якому належить і в якому у нього ще діючий контракт протягом двох наступних сезонів, це, мабуть, всім очевидно. Там у нього неодноразово були конфлікти і з тренером, і з іншими гравцями, і, власне, у структуру Манчестер Юнайтед цього гравця доволі важко вписати. Не знаю, можливо, це так пальцем в небо, але для мене є три варіанти продовження кар'єри для Джейдона Санчо. По-перше, він може повернутися у Борусію, в якій він доволі непогано виступав в цьому сезоні, повернутися до нового тренера, не до Едіна Терзіча, а вже до Нурі Шахіна, який очолює зараз команду з Дортмунда. Можливо, Нурі Шахін знайде для Санчо місце на полі і місце у своїх тактичних схемах. Інший варіант – це Ліверпуль.
Такий злісний суперник, конкурент МЮ на внутрішній арені, на внутрішній. І зараз Ліверпуль очолив новий тренер Арне Слот. Він прийшов на зміну Юргена Клопа і до сих пір нікого не придбав. Взагалі, зазвичай там тренери, коли приходять в такий проект, і вони одразу ж приводять під себе кількох гравців, щоб їм було комфортно. Арне Слот пішов іншим шляхом. Він зараз мінімум змін вносить, і як я дивився по останніх результатах товариських матчів, те, що він нічого не міняє, воно приносить результат. В основному там перемоги були, причому розгромні над сильними командами. І, мабуть, отаким діамантом в цій структурі може стати Джейдон Санчо, якщо Арне Слот знайде йому знову ж таки правильне місце на полі і правильно підійде до цього питання. Ну і третій варіант – це Жирона, яка заробила на продажі Довбика і зараз може інвестувати ці гроші саме в трансфер Джейдона Санчо під Лігу чемпіонів. Адже це гравець з досвідом виступу в Лігу чемпіонів, причому з досвіду виступу на самому високому рівні в цьому турнірі. Подивимось, які ваші прогнози, будь ласка, пишіть в коментарі. Новий клуб для Джейдона Санчо. Є ще ряд трансферів, які не завершені, але вже практично там все на мазі. Матейс Деліхт переходить в МЮ. Можливо, вже й завершено цей трансфер, я не знаю на дану секунду, яка там ситуація. Ван Бісака Вестхем – це ще чергове хороше придбання для лондонської команди, яке підтверджує її амбіції на майбутній сезон. Конора Галахера торгує мадридський Атлетіко, а відповідно Челсі собі взамін хоче забрати в лінію нападу Віктора Осімена із Наполі. Подивимось, наскільки ці всі трансфери стануть реальністю, чи стануть вони реальністю взагалі, але те, що, наприклад, Осімен не буде грати в Наполі, це вже так само очевидно, як те, що Джейдона Санчо не буде в МЮ. Ну, як мінімум, літо ще не закінчилось, трансферне вікно триває. І, можливо, у вас є свої думки з приводу того, що я тут наговорив сьогодні. Пишіть, будь ласка, в коментарі, давайте нам фідбек, ми будемо відповідати і з вами спілкуватись також. Одна цікава паралель стосується тренерів, саме тренерів португальських. І Пауло Фонсека, і Жозе Моуріньо, мабуть, одні з найбільш відомих португальських спеціалістів в світі, знайшли нові місця роботи. І ще раз це підкреслило те, наскільки різні вектори в цих наставників, і в тому числі вектори продовження кар'єри. Пауло Фонсека – це такий типовий self-made man, який зробив себе сам, який постійно тактично розвивається, постійно поступово росте від команди до команди, він щось нове приносить, якісь нові ідеї, не забуваючи при тому все старе, яке в нього було у бекграунді. Наприклад, донецький Шахтар, він до сих пір його підтримує, як і підтримує Україну, за це йому велика шана і подяка. Цей спеціаліст переходить у Мілан, у стан діючого віце-чемпіона Італії, щоб, мабуть, зробити його чемпіоном. Чому ні? Ну і, звісно ж, добре виступити в Лізі чемпіонів, як мінімум вийти в плей-офф. А ось Жозе Моуріньо чергове знайшов собі місце, де він просто буде чилити, заробляти гроші і може потрапити в Лігу чемпіонів, може ні. Як мінімум перший матч Фенербахче вже програв Лілю. Ну, те, що Жозе виконає свої індивідуальні, якби, Задачі, це можна не сумніватись, перш за все фінансові задачі. А ось те, яких результатів це принесе безпосередньо Фенербахче, подивимося. <laughs> Тому що на даний момент, з того, що я бачив от по цих стартових матчах, команду тащить виключно Едін Джеко, якому 38 років, і який забиває там шалену кількість голів у цих стартових матчах сезону. Але чи буде так тривати довго і чи є якісь у Моуріньо альтернативні напрацювання, окрім ставки на Едіна і вантажте все на нього, ну не знаю. Подивимось. Як мінімум, можна застосувати старий добрий автобус, припаркувати його перед воротами і таким чином здобувати результат. Друзі, залишається лише 2 тижні до завершення літа, завершення трансферного вікна. Як ви гадаєте, чи відбудеться в Україні якийсь гучний трансфер і чи будуть нарешті заплачені живі гроші за когось з футболістів з українським паспортом? Дуже цікаво. І чи буде це трансфер всередині країни? Адже відомо, що футбол триває, життя триває. Попри війну, Україна намагається боротися в усіх сферах, в тому числі й футбольних. Напишіть, будь ласка, ваші думки в коментарях, хто з поточних футболістів УПЛ міг би коштувати хороших грошей і навіть в внутрішній боротьбі. Наприклад, там футболіст ЛНЗ переходить в Шахтар. І за яку суму? Буде дуже цікаво дізнатись. Найбільш екстравагантні коментарі ми, звісно ж, згадаємо в наступному випуску. Всім дякую за увагу. Слава Україні!